Через пару годин святвечір. На святвечір українці завжди колядують і отримують цікаві подарунки. Оце те, що наколядував мій побратим, бойовий друг Степан Барна. Під час крайнього штурму з 53 двохсотих, які задвохсотилися русня, 26 було знищено за день силами підрозділу Степана.
5 не випадково вибрано мавіків термальних, щоб ми розуміли, це зона відповідальності нашого батальйону 5 кілометрів. І на кожен кілометр круглодобово вдень і вночі висить мавік, який дає можливість побачити картину реального часу, ті позиції, котрі безпосередньо знищують ворога скидами, мають можливість і виявити противника, і безпосередньо його знищити на підході до позицій наших бійців.
Тому оце очі батальйону, оце захист батальйону через скид, це розвідка батальйону. І оце є те, що вже 2,5 роки дозволяють силам героїчної 10-ї гірсько-штурмової тримати позицію на Сіверському напрямку.
А що стосується безпосередньо також роботи цих мавіків, це також і врятоване життя українського солдата. Бо чим більше вбитих окупантів на фронті, тим менше втрат в наших родинах, в родинах українців, в родинах наших захисників. І дякую вам, завдяки цим дронам також ми зможемо спокійно прожити новорічну ніч.
Це взагалі круто. Коли це інвестиція в спокійну новорічну ніч і святвечір, це дуже круто. Так що разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!